Друзі, привіт всім! Мене звати Oleksii Antonenko, ви на каналі Oleksii Antonenko Travel. І сьогодні ми з вами відправляємось в чергову веломандрівку. Разом зі мною поїде мій знайомий Денис, також велосипедист, на такому чудо-велике. Супер класний.
Для тестування велосипеда.
Да. Да. Що ти хочеш сказати ще про пару слов?
Що треба чаще собиратися і дивитися на щось.
Да.
Поїдемо зараз на 6-й кілометр, там є дуже класний лагерь Олега Кошевого, по-моєму. І там велика територія, і
Ну все хороше, остальне ви самі побачите. Він вам все зараз розкаже і буде нецікаво. І отже, ми на місці бачимо, тут висить замок, таблички, бігають собаки, охороняють. От. База відпочинку для дітей та молоді, бачите. Коротше, видать, нам вовнутрь сьогодні не вдасться пробратися. Отак от.
така природа, і цей лагерь, його якби якась вміняєма людина взяла, восстановила.
Коротше, є така підозра, друзі, що там нікого нема со сторожей, тільки собаки бігають. В зв'язку з карантином, всіми цими подіями.
А в собаки, подивись, глаза, короче, аж світяться. Мені кажеться, тут немає охранника, тут є такі, як ми, які приходять, хочуть походити, і собаки ними питаються. Може таке бути?
Да.
Подивись на неї. Вона така добра, вона ж нас жде.
Можливо, можливо. Да. Шарик, шарик! Іди сюди.
Іди сюди. Бач, він не підпускає нас.
Ти казав, в чиїсь власності. Воно власники написано. Смілянський машинобудівний завод. До речі, друзі, отут от неподалік є железка, залізничні путі, да? І раніше тут була станція, не станція, зупинка, станція, кажу, зупинка дізеля на Черкаси, до речі, в той бік Черкаси. І яка мала назву Піонерська. Я не знаю, чи зараз є тут зупинка, точно вам не скажу. Ну, от така ситуація була,
Дуже гарне таке місце, це 6-й кілометр. Тут, де лагерь був Олега Кошевого.
в котрий ми не попали, бо там все було закрито.
Дуже красиво, все класно, запах просто неймовірний. Хочеться тут бути і приїжджати, якусь полянку вибрати, почистити, щоб могти сюди з друзями приїжджати. Подивись, воно як висохли воно сосни. Диви, геть сухарі стоять.
Отже, друзі, зараз супер екстрім, поїхали. Раз, два, три. Опасный трюк, смертельный номер и... У-у-у! <laughs> Ну, красава, красава, конечно. Не, я так не буду ризикувати. Друзі, ми знаходимося в лісі тут на 6-му кілометру. І зараз упорно пробиваємось в сторону траси.
Тут так ягоди,
Волчі ягоди зараз підкріпиться, набереться енергії. Головне, щоб в космос не улетів. Ну, побачимо, що з ним буде, звісно. Бачите, який я добрий. Ну що, let's go?
Конечно.
Давай, перший пішов.
Ну як? Супер, супер. Ну а зараз буду я теж пробиватися.
Тут, де от місцина така, тут, де дикі кабани лягають спать. Спочатку вони їдять,
Банани їдять, бачиш.
а потім лягають спать. Так що, Льоха, место есть уже.
Друзі, у нас черговий опасний трюк. Погнали.
Главное, медленно, но уверенно.
Проїхав. О. Кудись виїхав. А по-моєму, нам направо надо. Вічно тебе тяне оце наліво. Да. Друзі, а ми підемо направо. Деня, ну як ощущения? Прокомментируй.
Лиса резина.
Ну.
Все красиво, як обычно. Це ж такий, знаєш, лайт варіант. От бач, трошки случилась ситуація. А так вообще.
Опа. Бачите, друзі, який тут може бути екстрім. Можете і ви так побуксувати і поїздити по піску, драйвить на своїх велах, на своїх велобайках і взагалі отримати масу задоволення, азарта, екстрім.
Оце нам треба таких, як Льоха, 5 інструкторів, і ми можемо запустити дуже класні такі веломаршрути, і реально їх дуже багато. Наприклад, навіть на лисій резині, геть на лисій повністю. Тобто класно їхати. Якщо рама отака, от, наприклад, ну це жіночий варіант, дуже зручно. А там, де от є посередині ця ну, труба, перегородка, то це вже так буде не особо. Якщо велик високий, там на 20, які там 26 колеса, то трохи незручно буде, бо якщо поїхати по екстремальному маршруту, то там дуже багато різних таких от хащів, ожина, маліна дика, ці всі рослини. А на таких малесеньких величках можна поганяти по екстремальним містам. Тут от зараз будемо виїжджати із того маршруту, який веде до лагеря табора Олега Кошового, занедбаного Машбудовського, такої території, в якої можна зробити реально рай. Ну, понятне діло, нікому воно не цікаво і не потрібно. Тут є такі вікові дуби. Да, Льох? Є вікові дуби? Є, зараз я покажу їх. Коло лісхоза. Вони такої поміщені чорною лінією.
Ну, друзі, покидаємо ми Березняки, хотів сказати. Покидаємо ми село Білозер'я або Білозір'я по-іншому. І ось бачимо ми на виїзді отака от таблічка, да? Цікава весьма таблічка. Ось так от вона оце виглядає. Друзі, чесно кажучи, що вам нагадує ця табличка, а? Асоціації такі от, чесно, цієї таблички не зовсім позитивні або зовсім не позитивні. Ну що ж, а ми рухаємося далі, тому що далі все буде класно, все буде чудово. Тож поїхали.
Чорна річка. Вона насичена сірководнем. В ній є дуже такі цілющі властивості.
Тож, друзі, подивимося, що там за річка і чому вона чорна, і класна вона чи ні. Подивимося. О, а це що тут за пісок? Щось воно мені нагадує, цей пісок таке.
А це ось компот. Бач, компот.
Да, отут компот. Якісь свині залишили після себе, бачите? Є дикі свині, а є цивілізовані.
Є народ, а є населення.
Да.
От населення і робить подібні.
Населення свиней, бачите? Ось нагадили.
Ой, дивись, сміттєзвалище в лісі.
Ну ось, будь ласка, да. І це, друзі, при тому всьому, що зараз космічні штрафи було прийнято, да, Верховною Радою, якщо я не помиляюсь. От, за стихійне сміттєзвалище. Тож, друзі, маємо, що маємо. Мій канал, як ви знаєте, не про політику. Але ж такі печальні речі наблюдаємо, як загажують природу, наші ліси. Ну що ж, ми приїхали, зараз подивимося, що тут цікавого є. Ну таке щось воно.
Нормально.
Полуболотце.
Та це ж і є болото.
Да.
Конечно.
Вже ж.
Доброго дня!
Добрий день.
Як вода?
Мокро.
Що тебе було?
Тепленька водичка, знаєш.
Тепленько?
Да.
Казали жінки, що мокро.
Ну мокра, да. На диво, да. Завжди суха була, а тут мокра.
А ця вода насичена сірководним, і вона, ну, якби не є дуже такі хороші свойства от суставу, от всього такого. Погугліте, подивитесь, що таке сіроводород.
Зверніть увагу на колір, бачите, воно такого коричневого, чорного такого кольору.
Дивись, вона русалка поплила смілянська.
Да, русалки плавають. Отака тут живність лазить. Тут природа, річка, водойма. До речі, отут така цікава конструкція, зараз я вам покажу, дивіться. Ми оце думали, думали, що ж воно може бути. І є такі версії, що це, мабуть, причал для яхт, для лодок і все таке інше. Звісно, це жарт. Тобто тут був такий, типа, кладка, не кладка, щось таке, можливо, для рибалки. От. Потім доски прогнили, або хтось їх взяв собі на хазяйство. І залишився тільки каркас такий, бачите? Тобто для екстрима можна по цим сходинам пошагати туди. Отак от. Ну, воздух тут взагалі чудовий, класний. Тобто ліс, хвоя. Вон, і ще машина їде відпочивальників. Так що люди підтягуються, як ви бачите. От.
Підтягуни.
От так от, да, підтягуни підтягуються. А далі буде ще цікавіше. Друзі, коротше, от така тема. Тут дехто визивав дощ з градом, ну слава Богу, так сказати.
Град ще буде.
Ну от, бачите, спортив все відео. Каже, град ще буде, града не буде. Ну, а я сьогодні відкрив нарешті купальний сезон. В цьому плюс. Покупався в Чорній річці. Отам от вона, я вам показую.
А скажи, чим вона багата?
А ще покупався під дощем.
Чим вона багата, розкажи.
Вона багата углеродом і всім мікроелементами, вітамінами, і всім дуже корисним.
Углеродом, сіроводородом.
Сероводород. Короче, і всякими сероводородами також. Вот.
Углерод це ми.
Неважно.
Да.
Короче, всім багато, всім корисним.
Всім щастя, успіхів в навчанні, здать ЗНО і все.
Всі, так що всім здоров'я, да. Чесно.
Ну, що пішов дощ, це дуже хорошо, ну вже, звісно, ми промокли. Но зато мої растіння дуже радуються і вони будуть рости, тому що мікро-макроелементи в дощу є, а в те, що ми поливаємо в кореневе, да, там його нема.
Отак от.
Да.
Отак. Тож, якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити йому лайк і підписатися на мій канал. А з вами був я, Alexey Antonenko. До нових зустрічей всім. Бережіть себе, всім всього найкращого. Пока-пока.